Усім привіт! Сьогодні ми хочемо вам розказати і показати наші гранати. У нас є гранати з кісточки і також два гарних гранати сорт Галюша, яких ми купили осінню. Ось цих два чорних горщика, які нам привезли з Миколаївської області. Ми їх заказали, вони привиті. Ось вони дуже такі гарні, широкі. Ми їх ранньою весною обчистили, так як від великого. Серединка наша вже пуста, так як нам розказували. Обрізали їх гарно. І тепер вони розпустилися. І вони вже постояли на вулиці, їх потрібно висаджувати. Ми один залишимо у, у закритій кореневій системі, це у горщику. А оцей ми будемо садити у землю. У нас тут росте інжир, як ви бачили, у бочці. І також різні рослини. І також ще один інжир. Ось ми викопали ямку, яму у штик, і будемо садити наш інжир. Звичайно, земля, нічого такого особого. Дамо трошки піску і будемо садити його в землю. Ось бачите, як він гарно розпустився, листочки, які в нього гарні. Нам дуже подобається він. Треба його просто розв'язати одною рукою. Ось ми його розв'язали. І оцей гранат ми будемо садити в землю. Ось такий красавчик наш. Він був привезений, зв'язаний, а ми його тепер розпустили до кінця. І ось тепер будемо його садити. Ось такий пісок. Трошки піску додамо в землю і його перемішає з землею. Бо гранат, він любить піщану землю з піском. Ми трошки йому зробимо таку землю, як він росте.
Ось так. Тепер лишилося його перемішати. Потім, як він прийметься, ми дамо йому, підживимо його ще чимось. А зараз, в даний момент, ми будемо його так висаджувати, так як є. Наш гранат Галюша. Так, ми перемішали пісок, який ми з землею. Передаємо туди води. Нехай пропітає трошки земля. Поки вона буде впитувати, будемо витягувати сам гранат з горщика. Тут велике коріння. Ми його... Ось наш гранат. Тут він тільки для того в горщику був, щоб, щоб його коріння не висохло. Ми його зберігали чисто для вологості. І щоб ось трошки вода вже впіталася. Ми ставимо гранат. Напевно, це трошки буде заглибоко. Да.
Він не любить, як він жир глибоко.
Не знаю. Наш тут коріння. Ось таке корінечко його. Так як його прислали, він тільки то, що перезимував, що він сидів в землі. Ось і все. Він ще нічого не наростив коріння. Буде нарощувати в землі, а той буде нарощувати в горщику. Ось. І просто пригортати, кажу, звичайною землею. Нічого особого, ніяких добавок. Поливаємо трошки води. І наш шикарний гранат Галюша вже стоїть на своєму місці, посаджений. Зараз він трошки упітається. О, бачите, як бистренько водичка впіталась. Ще треба, напевно, дати, щоб він краще. І так поливати просто. Все, хай пропітує. Бачите, є нори. Напевно, будемо пригортати. Тут о, є. Пропіталося.
Ось також ще ми притрамбуємо трошки і потім ще полиємо води. Ось вона ще трошки просяде десь, бачите, і буде все нормально. От гранат посаджений. Перший наш гранат вже на вулиці. Залишається наш другий гранат. Ось цей у горщику. Ось так. Усім дякуємо. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Заходьте, будемо вас раді чути, пишіть, коментуйте. Усім, усім пока, до зустрічі в гостях Володимира. Мирного всім неба.